Всім привіт, друзі! Сьогодні ми зайшли в Grow a Garden, щоб зробити такий open case. Бо я вже з нової обнови, Пербенастік, <clears throat> назбирав. Щас. Е, так. Ось о, вісімдесят вісім паків. Як думаєте, звідси нам зможе випасти новий дівайн? Зараз ми це і подивимося. О, непоганий початок міфік, да. Міфік то є гарно. Four Days. А потім, ще якщо повезе прям жорстко, підключаємо удачу і відкриємо ще отаких сітпаків свинячих із минулого івенту. Я їх просто збирав, а потім не відкривав. Ну, вісімдесят вісім сітпаків. Мені здається, що має випасти. Чого немає? Має. Стоп. Я ж, походу, прилетіло. Ніби прилетіло. Я щось просто неуважно дивився. Прикиньте, нам ще випаде Rainbow Pack, чи звідси взагалі не може випасти Rainbow Pack, тільки із шопа, якщо шоп відкриваєш. Походу, тільки якщо в шопі відкриваєш, тоді може випасти. Бо я щось не в курсах. Так, ну що там? Можемо про щось поговорити. Мені там хтось писав, я вже не пам'ятаю хто, чесно кажучи, що він може купити у мене моїх петів. По-перше, яких петів? А по-друге, за що? За гроші мені не сильно треба. Я свою лису сплавив на сімнадцять квантиліонів. Знаю, що це може не дуже вигодно, звісно, но я так уже зробив. І з цим уже нічого не зробиш. У мене вже цих... Скільки я відкрив сіпаків вже? Я відкрив вже, виходить... Ой, шістнадцять сітпаків. Каша мені не випало. Насіння це нібито. Бо я щось не сильно уважно зрів. О, походу прилетіло. Якщо не помиляюсь.
Ну, типу, да, вісімнадцять сідпаків десь я відкрив, да? Ось все. вісімнадцять сідпаків це дев'ятнадцять, це ще не так і погано. Якщо не випало. От якщо не випаде з п'ятдесятого, то можна казати, що я не везучий. А ще я хочу вам показати. Дивіться, у мене є насіння тут таке. Е, роза. Щас, щас, щас. Ні, не ця роза. Ось, ось така роза. Вона дівайновська була. Я не пам'ятаю вже, з якого івенту. Ну так от, якщо на цьому відосі набереться п'ять лайків, ми оцю розу після обнови, коли я отримаю Гранд Мастер Спринкер, виростимо до величезних розмірів і накинемо на неї кучу мутацій. Підходить? Тільки треба, щоб ви наставили п'ять лайкосів. І підпис... І обов'язково, щоб кожен підписався на каза... на канал. Прям кожен. От хто не підпишеться, то все, не буде відосу. Не зважайте на те, що в мене трошки підлагує. То таке. І не трошки. Крутим сідпак, коли відкриваємо сток. Геніально. О, Apple. Apple. Watermelon. Все, більше нічого нема такого цікавого. Ладно, давайте далі відкривати. Е, так, Four Days. Це виходить, я вже відкрив. Майже двадцять вісім сідпаків, двадцять шість відкрив. М, нічого не випало. Це погано поки що щось. Я поки що не везучий. От Тьомич вже вибив, до прикладу, цей. Вибив оце насіння нове, але він відкрив тих сідпаків, правда, десь двісті. Ну, Тьомич просто везучий на пета, а не насіння. У нього, крім того... О, о, прилетіло! Ой-ой-ой, я прям побачив. Я прям побачив і напис дівайн, і саме насіння. Ох, йо-моє.
Я побачив знов, прилетіло. А ну, може, ще й буде? Ні. Давайте так, якщо випаде. Якщо із. Ладно, нічого поки що. О! Єма! Майже! Майже! Так, я здав вже. В смысле я не здав? Ви що? Я поняв, де везуче місце, коротше. Давай візьмемо Ембер Лілю і побігли. Угу. Та быстрее. Feed this plant. Все, тепер точно зараз. Далі. Відкриваємо. Воно це нове насіння вже когось росте. А в мене прилетіло. І ще раз прилетіло, я бачу. Може, вже не будемо прилітати, а будемо давати? Ну так, я вже відкрив тридцять вісім паків, майже тридцять шість. Ну добре, подивимось. Давайте так, якщо у мене ще, мені щас випадає оце насіння Торн, то ви ставите лайк, підписуєтесь на канал і ділитесь цим відосом з друзями. Давай, давай, давай. Пожалуйста. От повезло, конечно. Прилетіло.
Давай я музичку включу. Давай на удачу фейерверки позапускаю. Все, на удачу позапускали фейерверки. Давай. А, короче, фейерверки на удачу працюють. Давай. Музичка. Фе... Фейервер... Фейерверки. І крутим. А, нормально, нормально. Давай, давай. Не, щось не работає нічого. М-м. Погано, погано. Дуже погано. Дуже і дуже погано. Давай. Грандмастер нема. Давай. Ну, будь ласка, я відкрив вже стільки паків. Я розумію, що я їх ще добуду, але ну. Джандел, будь ласка. Ти ж хотів зробити, щоб на, на твоєму цьому. Ти ж хотів виграти в спорі між Стілобрейнротами цим. А як ти можеш виграти, якщо ти не даєш ігрокам удачу? От мене. Ти просто мене дразниш. Мене прилетіло два принца Шторна, і жоден не випав. І випала якась туфта. Дякую за Лего. Дуже. Ого. Ні, так в мене удача вообще. Зря я на цьому наговорив. У мене удача ще хуже. М. Друзі, може, ви хоча б поставите лайк, щоб це. Ну, щоб удача, може, якась піднялась. Ну. Та, блін. У мене цих фу, фуе, як їх там. Щас. У мене їх. Де вони? двадцять вісім штук. Нащо вони мені? Лучше б стільки цих дівайнів попалось. Хоч трошки було краще б.
Зараз перевіримо точно, чи мені не випало їхнє насіння. П... Ой. П... Ні, не випало воно мені. Пішли в інше місце. То що тут щось удача нас позбавила. Я, я знаю, до кого ми можемо навідатися, якщо він там зараз є. О, да. Короче, знаєте, на що цей скін одягати? Ну, я точно це не можу казати, але точно я можу тільки казати то, що дадуть якийсь подарунок, а припускати я можу, що це буде кіцуне. Але це не точно, так що, якщо що, не засуджуйте мене. Так, все, ми отак з чолом стали, ніби як два цих браття. Ой, тільки чогось в нього отака морда, а у мене отака морда. Чого? Чого в мене не така морда, як в тебе? Чуєш? Мені треба така морда, як в тебе, щоб мені точно все дали. Бо тобі то дадуть. А, у мене вона квікнутий пише. Це хтось лайк поставив. Давайте ще лайк. Я вже відкрив паків шістдесят. шістдесят уже вісім паків відкрив. І мені не випало жодного. Жодного ще його. Але було два рази так близько. Якщо мені звідси не випаде, то я ще зможу купити трошки, то може ще ладно. Надіюсь, що хоча б із курки цих випаде Гранд Томато. От тоді от. От тоді от я прощу це, але все одно хочу, щоб мені воно випало позже. Бо якщо Тьомичу випало, а мені не випало. Чого так має бути? Навпаки, мені має все випадати, а мені нічого не випадає. Тьомич просто всю удачу забрав. Так.
Ну давай, останні тринадцять паків. дванадцять вообще уже. Уже вообще десять. Давайте так. Короче, давай. Хоч із десятого, ну, із сімдесят дев'ятого випаде мені. Ну окей, сімдесят... вісімдесятого випаде. Із вісімдесят першого. Угу. Джандер мене взагалі не любить. Хоча я в Steal a Brainrot поки що не гуляю, але лучше я буду голосувати за Steal a Brainrot, чим за Grow a Garden з такою неудачею. Я знаю, що всьому винен Джандер. Сейчас мы ему позвоним. Сейчас. Подождите. Надо удачу подколошманить. Так. Сейчас набираем. Все. Звоним Джандеру. Все. Алло. Да, если ты мне сейчас удачу не цей, у мене пять последних паков осталось, понимаешь? Если ты мне сейчас удачу не подколошматишь, то я не знаю, що я зроблю. Я на твою ігру лайк не поставлю, а це велика втрата. Так що давай быстро мені удачу накручуй, щоб із п'яти последніх паків мені випав твій сраний дівайн. Все, давай, пока. Все, я з ним переговорив, сейчас подивимось. Опана. Ой. Джандел підкрутив удачу. Точно підкрутив. Угу. Сто відсотків. От удача, да. Наверное, удачу на оті штуки підкрутив, що сто процентів випадає. Воно. Ой. М. М. Ну.
Ну, що мені випало? Ладно. Пак. У нас же ще такі паки є. Ми їх ще будемо відкривати. Що нам випаде з першого? Може, хоч тут е, Джандер нам удачу відкрити. Хоча б не цибуля. Перший хоча б не цибуля. Крем томато прилетів. Знову не цибуля. Непогано. М. Знову не. І, о, Чого? Це. Це. Це нормально? Якось погано вона робить. А, вона ще й мега. Ні, все понятно. Чого? Якби така черепаха була, то, то черепаха ха-ха. Три, чотири. Дуже похоже. Скільки в мене ще сідпаків осталось? Вісім. Я десять сідпаків вже відкрив. Ну мені хоч із того нічого не випало. Ну отсюда випади, пожалуйста. Нема шансу. Ніхто, крім одно, одно, одної двох людинок, не поставив лайк. Ну мені і нічого не випаде. Три сідпака. І останній, да? Це був останній. Да, останній сідпак. Ну, конечно. Хто б надіявся, у мене удача на рівні з сліпим кротом. Хоча вони всі сліпі. Ладно, пофіг. Всім до нових зустрічей і всім пока.